Добрий вечір! Ви на каналі Таня В'яже. Сьогодні я долучаюся до спільного проекту «Капсула на зиму», який організувала Юлія Мілєєва. Я їй дуже вдячна, що вона запросила мене і дала дозвіл, хоч із запізненням, розпочати свою творчу працю в даному проєкті. Що заплановано в мене на цей проєкт? В мене є пряжа Alize Кашеміра. З цього моточка я хочу зв'язати малечі поспішайкам, які передчасно з'являються на світ, це жилеточку, шапочку і царапочки. Потім в мене є пряжа, це наша вітчизняна пряжа нашого виробника Чернігів Вовна. Це також сто відсотків вовна. І з неї я також буду в'язати речі для наших поспішайок. Це можуть бути пледи, жилетки, шкарпетки, також кокони. А ще у мене є плани на ось таку пряжу. Це у мене йде Super Wash Alize Artisan. З цих двох моточків, це мені, до речі, подарунок для мене був зроблений, я хочу зв'язати три пари шкарпеток. Одні хочу ажурні, а одні з тіньовим візерунком. І ось у мене ще лишилось два таких клубочки-моточки Alize Soft. Нещодавно я в'язала з цієї пряжі комбінезон дитячий і лишилось отакі два невеличких шматочки, скажімо так, ниточки. З них також вийдуть чудові шкарпетки і пінеточки. Ось такі в мене плани на перші дві, два тижні. На сьогодні в мене все. Я дуже вдячна Юлічці, що дозволила мені прийняти участь, тому що е, спільний проєкт уже почав працювати з двадцятого жовтня, сьогодні в нас сьоме листопада, але я тільки вчора дізналася про цей проєкт. І так загорілося, у мене бажання <laughs> було дуже великим, і дякувати Юлі, воно здійснилось. На сьогодні на все добре. Гарного, мирного вечора. До побачення.